І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах.
Над Бердичевом знову зійшло сузір'я юних талантів. У рамках другого міського конкурсу дитячої творчості «Сузір'я Бердичева» на головній сцені відділення художньо-естетичного виховання Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова виступали майстри розмовного жанру і театрального мистецтва. Помиляється той, хто думає, що бердичівських дітей не вабить прекрасне. Вони можуть бути і натхненними читцями, і трагіками, і клоунами. До природного таланту додається старання і праця педагога, і ось вже маємо справжню виставу.
Дозвольте спитати. Ви сина покійного Петра Голохвостова, що целюрню держав за канавою?
Вы, папонька, не знать, как говорите. Ихня фамилия Голохвастов, а вы какого-то хвоста вплели.
За перше місце у конкурсі боролися сто тридцять сім учасників у п'яти вікових категоріях. Чого тільки не побачили глядачі у їхньому виконанні. Тут тобі і справжній театр тіней, і два други тореадори, і півні з мишенятами, і лисиця із зайцями.
За що ж то-небудь попитає, зозуля півня вихваляє.
Те, що півень годить їй, та потакати добре вміє.
Я сьогодні е, показувала байку е, Глібова «Зозуля і півень». В ній е, показувала, що в кожної людини є якісь недоліки. І в байки їх показується, висміються, що дві нікчеми хвалять один одного. Але це насправді не так. Вони тільки хочуть показати, що той кращий і той, щоб його похвалили. Мені в житті е, при, е, п- е, приводилося таке. Буває, е, хочеш похвалити друга, е, але насправді ну, е, ві- в нього нема такого, може, хорошої риси, але хочеш йому зробити щось хороше, приятне.
Театру казковому, що існує в одинадцятій школі, виповнилося два роки. За цей час там змінилося два склади і зіграно безліч вистав. Ляльки, декорації – все це школярі виготовляли власноруч разом зі своїми керівниками.
Вчитель нас вибирає е, зі школи, хто може зіграти гарну роль. Е, Можемо е, грати різні ролі, е, м, як е, лисицю е, погану, е, так доброго зайчика. Е, Можемо багато розповідати про різні казки, виб- вибирати е, собі ролі. Якщо нам не подобається, вони ми не мо- ми відка- відмовляємося грати е, цю- е, і йд- йдемо просто. А е, якщо вчитель згоден, що ми не можемо е, грати цю роль, то він вибирає нам якусь другу.
Глядачі щиро співпереживали зайцеві, якого вигнала з його власної оселі лисиця. Іноді було смішно, іноді страшно. Таку атмосферу створювали ті, хто знаходився за лаштунками. Чи не образливо артистам, що уся слава дістається казковим персонажам, а не їм, які вдихають у звірів життя.
Ми передаємо свій характер, свої образи лялькою. Ми Передаємо це словами і жестами. І нам зовсім не боязко, і ми не вселяємо це хворобою зірковою, те, що от інших співаків чи актрис бачать, ми передаємо це своїми ляльками. І ми також популярні, можна сказати, у своїх колах. Вони знають, що ми працюємо цими ляльками і дуже заохочують нас цим. Ось, я вважаю, що не та краса, яка є, яку ми бачимо, а та краса, яку ми відчуваємо. І ми так передаємо це своїми ляльками, словами та жестами.
Дійство, яке тривало на сцені кілька годин, вселяє надію у те, що у Бердичеві цікавитимуться театром і надалі, кажуть члени журі. Для цього, і впевнені вони, у місті існують всі умови – і талановиті артисти, і вдячні глядачі.
Сьогодні з побаченого мене дуже вразили колективи, вразила підготовка, керівники, тому що це справді важливо, що вони так підготовлювалися. Все було дуже органічно, дуже яскраво. Були гарні декорації, гарні костюми. Діти, виходячи на сцену, дуже переживали, але все було насправді дуже добре.
Незабаром світло бердичівського сузір'я осяє таланти юних бердичівських танцюристів. Побачити ж усіх разом, кращих співаків, акторів, читців і ті, хто займається танцями, можна буде на заключному гала-концерті, який заплановано провести тридцятого квітня у міському палаці культури імені Олексія Шабельника.